Бо вже діє таємниця беззаконня, тільки той, хто тримає тепер, буде тримати, аж поки не буде усунений він із середини. Тоді то з'явиться той беззаконник, що його Господь Ісус заб'є духом уст своїх і знищить з'явленням приходу свого. Солунянам 2 розділ, 7 і 8 вірші. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Ми сьогодні будемо розглядати дію дьявола, або вірніше тайну беззаконня, тайну гріха, але не просто якусь силу окремо, а безпосередньо як прояв і втілення дьявола в цьому світі. Дьявол буде проявлятися через так званого Антихриста. Це не той, хто буде просто протистояти Христу, це той, хто може заміняти в нашому житті Христа, поселитися в нашому житті і, керуючи або управляючи, або нав'язуючи нам свою волю, нав'язувати ті принципи, які не є біблійними, і в цьому є небезпека. Євангелист Іоанн пише: «Діти, останній час, і як ви чули, що Антихрист приходить, так і тепер з'явилося багато антихристів, і з цього ми пізнаємо, що останній час настав». І так, Антихрист приходить для того, щоб звести людей від істини. І він робить це не відкрито, він приховано. Він навіть маскується під правду, під праведність, під Ісуса Христа, але діє він силою сатани. Тобто гріх – це не просто якась дія, якийсь вчинок, проти якого можна, якого можна не сприймати, яким можна не перейматися, це є сила, яка нав'язується. І тому нам потрібно прикладати зусилля для того, щоб протистояти. Тому що він вводить людей в беззаконня і гріх. Солунянам продовження цього вірша, який ми читали як пам'ятний і основний. Його прихід з дією сатани буде з усякою силою, знаками, неправедливими чудами, і з усяким обманом неправди для тих, хто гине, бо вони не прийняли любові істини, щоб їм спастися. Головна ідея або задача Антихриста – це підмінити в нашому житті Ісуса Христа і заперечити, що Ісус Христос є Бог. Про це ми розглядали в попередніх темах більш повноцінніше. Ми сьогодні лише коротко згадаємо такі слова з послання Іоанна 2:22. Хто є неправдомовець, як не той, хто заперечує, що Ісус є Христос? Це Антихрист, який заперечує Отця і Сина. Тут не просто заперечення Ісуса як Месії, тут є заперечення того, що Христос більше, ніж просто один із посланців небесних, Він є безпосередньо нашим Спасителем. І тому Вплив Антихриста на життя людини, він протистоїть або Святому Духу. Саме захист Святого Духа допомагає нам протистояти. Сказано про те, що він зводить людей, бо постануть лжехристи і пророки і дадуть великі ознаки та чудеса, щоб звести, якщо зможна, і вибраних. І так, Антихрист зводить людей до духовного рабства, обманюючи їх фальшивими ідеями та думками. Далі лише Святий Дух може захистити віруючих, відкрити істину і зміцнити нашу віру, що дуже важливо для нашого спасіння. Утішитель Дух Святий, якого Отець пошле в ім'я Моє, навчить вас усього і нагадає вам усе, що я вам говорив. І так, Дух Святий може захистити, відкрити істину і укріпити нашу віру. Тому нам важливо постійно бути і перебувати перед лицем Господнім. Тому що лише віруючі і ті люди, які довіряють Господу, вони мають силу Святого Духу, і вони не будуть обмануті Антихристом, якщо вони будуть постійно перебувати, досліджувати, вивчати Святе Письмо. Ви маєте помазання від Святого Духа і знаєте все. Послання Іоанна 2:20. І так, Антихрист, він не просто приходить, нав'язується силою, змушує нас до якихось вчинків, він руйнує людину і її внутрішній світ. Тому то Тимофія 4:1 сказано: Дух же ясно говорить, що в останні часи багато відступить хто від віри, слухаючи духів обманливих і вчень бісівських. І так, Антихрист, він зробить все можливе, щоб людина вірила неправді. І сьогодні ми бачимо багато науки, багато вчення. Вона може бути навіть не релігійного спрямування, вона може навіть не вести до інших богів, але якщо ця наука і цей спосіб життя, і ця ідеологія веде від Господа, веде від нашого спасіння, від вічного життя, від наших моральних цінностей, то звичайно, що це є дія безпосередньо сатани. Тому то вони не прийняли любов істини, щоб їм спастися. Бог посилає їм дію сатани і омани, щоб вони вірили неправді. І так, вплив сатани наповнює серця відчаєм і ненавистю. І так, Об'явлення, 20 розділ і 15 вірш сказано про те, що хто не був записаний в книзі життя, той буде вкинутий в озеро огнене. І так, віддалення або відхід від Бога самостійно чи під впливом Антихриста веде до вічної загибелі. Про це попереджає Святе Письмо. Тому нам є сьогодні в чому протистояти, нам є для чого досліджувати і пізнавати Святе Письмо. Сьогодні недостатньо просто вірити в серці. Багато людей сьогодні кажуть, головне вірити в серці, там в душі десь, я маю Господа в серці, але ми маємо протистояти силою, яку може дати лише Дух Святий. І це ми можемо мати лише в тому випадку, якщо ми будемо постійно і твердо стояти проти Антихриста. Тому що це прояв дьявола у всьому світі, який вводить людей в оман, який вводить в відчай і гріх. Але віруючі можуть протистояти Святим Духом. І тому Святе Письмо говорить: від Бога діти, і перемогли їх, бо той, хто в вас, більший того, хто в світі. Амінь.